Служба безпеки України в ході перевірки приміщення церкви Московського патріархату на Буковині виявила методички з Москви, російське громадянство у керівництва єпархії та посвідчення окупантів. Під час обшуку співробітники С Б У заскочили в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П Архімандрита Нікіту з сімнадцятирічним хлопцем, що співає в місцевому хорі. Також в результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Викрито і листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Представники Р П Ц ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священників У П Ц заперечувати збройну агресію Росії та розповідати про нібито утиски Московської церкви. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти України. Процесуальні дії тривають.